Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Україна яка?». Вам потрібно поглянути на картинку та сказати, яка наша люба Україна. Давайте спробуємо, дітки. Розгляньте, будь ласка, картинку. Хто намальований? Так, це родина. Яка наша Україна, дітки? Родинна. Давайте ще раз повторимо. Україна родинна. Розумнички. Розгляньте, будь ласка, наступну картинку. Що намальовано? Серце. Тож яка Україна? Так, вона рідна. Давайте скажемо разом. Україна рідна. Молодці. Розгляньте, будь ласка, наступну картинку. Що намальовано? Так, це квіти. Яка наша Україна? Так, квітуча. Давайте скажемо разом. Україна квітуча. Молодці. Гляньте, будь ласка, наступну картинку. Кого ви бачите? Так, дівчинку з музичним інструментом. Тож яка наша Україна? Так, вона мелодійна, співуча. Давайте скажемо разом. Україна співуча. Україна мелодійна. Молодці. Гляньте, будь ласка, наступну картинку. Намальована дівчина з хлібом. Україна яка? Щедра, багата. Молодці. Давайте скажемо ще раз. Україна щедра. Україна багата. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!